Вас здивувала участь північнокорейців під час операції Курщина, вже контрнаступальних дій Росії?
Звичайно, це було неочікувано, тому що це був перший випадок, коли Росія застосовувала війська іншої країни на своїй території, причому північнокорейців. Причому зразу було створено таке угруповання до дванадцяти тисяч підготовлених військовослужбовців. Всі вони були доволі молоді, як правило, всі до тридцяти років. Пройшли непогану підготовку, всі були вмотивовані, дисципліновані, дуже висока мотивація у них була. Ну, взагалі вони відрізнялися високим рівнем дисципліни.
Небезпечніше, ніж, наприклад, російські солдати?
Ну, в деяких випадках так. Тобто вони йшли і е, билися до останнього.
Але це не їхня територія. Чому? Ну, вдалося зрозуміти, чому?
Ну, тому що авторитарний режим, ідеологічна підготовка дуже сильна, колективізм у них дуже розвинутий, сліпе виконання команд старших командирів. Тобто це підготовлені війська були і серйозний противник.
Просто пам'ятаю, наскільки складно було взяти навіть в полон північнокорейців, що це був е, просто унікальні випадки, коли це вдавалося, і треба було зробити все, аби вони самі собі не нашкодили. А така мотивація в армії – це, мабуть, та, про яку хотів би собі кожен командир, чи ні?
<laughs> Ну, звичайно, кожен командир хоче отримати високомотивований особовий склад, дисциплінований. Просто все це залежить, в якій країні ми живемо. В авторитарній країні, недемократичній, ну, це можливо, як Північна Корея. Ну, ми досягаємо дисципліни іншими методами.
Неможливістю звільнитися.
<laughs> Ні, ну чи неможливо звільнитися. Я розумію того, що ми захищаємо свою землю. Це головний наш мотиватор.